Знання космічних законів. Постворювали богів. Повідомлення про вашу перемогу. Єдина сила у Всесвіті. Бажаю благословення кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя, провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Сьогодні зранку до мене прийшла інформація, що у ченнелінгу бажає поспілкуватися представник із Вищого Небесного Суду. На взаємодію вийшов апостол Андрій Первозваний. Маю сказати вам дещо важливе, українці. Основне повідомлення, яке я несу вам, це повідомлення про вашу перемогу. Про вашу основну перемогу, яка приведе і до перемоги у фізичному світі. Я говорю зараз про перемогу вашої духовності. Перемога, яка вже проявлена на тонкому плані в останній тиждень вашого земного місяця жовтня. Ви живете на землі, благословенній Творцем, і ваша свідомість пробуджується до єднання із ним. Понад усім є лише Творець, Творець всього сутнього, Творець Всесвіту, і ви є його обраними дітьми, обраним народом. Зараз на тонкому плані усі сили світла об'єдналися у допомозі вам. Кожен виконує свою роботу згідно з власними небесними обов'язками. Але загально ця робота направлена на ваше пробудження, на пробудження у єднанні із Творцем, на пробудження відчуття себе частиною Творця, відчуття Його сили у собі, сили творити реальність світла. Дорогий апостоле Андрію, маю до тебе запитання щодо твоєї духовності і духовності, яку проповідував Ісус. Релігійні інституції Землі доносять інформацію до релігійних громад у спотвореному вигляді.
Ісус говорив про віру у Творця і про Його силу. Коли Ісус говорив про кару Божу, Він мав на увазі лише ту кару кожної душі, якою вона сама себе карає, зневажаючи Отця Небесного. Бо є лише єдина сила у Всесвіті, лише одна велика животворяща сила Всесвіту – Творець Абсолют. Різні релігії, різні вірування познаходили для себе ще інших творців і постворювали інших богів. Усі боги, яким поклоняється людство на землі, створені ними. Боги створені людьми, люди створені богами. А боги є посередниками. Кожен бог, кожен архангел, ангел, кожен святий є тим, хто працює для Творця і на його славу. Взаємодіючи з тими чи іншими богами, чи з архангелами, чи з ангелами, ви взаємодієте з ними як із посередниками Творця. Усі є посередниками Творця. Тільки у когось більше функцій і хтось має більшу силу, а в когось функції інші і сила менша. Це можна порівняти із великою корпорацією, компанією. Творець головний, так само як голова корпорації. Його правління – це представники архангельських променів, владики, архангели, ангели, які з ними працюють. Боги, різні боги, всього лиш керівники відділів корпорації. У зв'язку з наближенням до свята сил зла, яке неусвідомлені уми святкують тридцять першого жовтня, задля ефективнішого захисту від сил антилюбові від сьогодні і включно по тридцять перше жовтня мої авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я можна придбати із знижкою десять відсотків, а курс Архангельські промені зцілення і куб Метатрона із знижкою п'ятнадцять відсотків. Дякую апостолу Андрію за пізнавальну інформацію. Давай повернемося до України. Основним повідомленням, із яким ти вийшов сьогодні зі мною на контакт, на зв'язок, основне повідомлення стосується України, правильно? Так. Маю донести до вас інформацію про ваше пробудження у духовності, поза будь-якими віруваннями і релігіями, у тій духовності, яка єднає вас із Творцем, яка єднає вас із Його світлом і доповнює вас, наповнює вас Його безумовною любов'ю.
Прийшов вам сказати про наповнення кожного із вас почуттями безумовної любові Творця, пробудження у своєму серці цього почуття. Апостол Андрію, чи можу я сказати кілька слів? Безумовна любов не приходить до нас від одного бажання наповнитися самому і наповнити нею Україну. Безумовна любов – це не просто, це любити усіх так, як любить нас Творець, з усіма недосконалостями, любити, незважаючи ні на що, просто любити, приймати. Як навчитися такій любові? Такі почуття розкриваються в процесі духовного розвитку, але це справді, як ти кажеш, непросто. Навчитися безумовній любові – це піднятися над власним его, над усіма образами, які вам завдавали чи завдають інші, і які ви плекаєте у своєму серці. Для цього необхідно зробити багато кроків. Не буду зараз говорити про все, що необхідно для цього зробити. Узагальнено скажу, це духовно працювати над собою. Маєте духовно працювати над собою не лише, щоб відкрити ваші серця для безумовної любові. Маєте працювати над собою духовно, щоб у єднанні із Творцем мужньо пройти час усіх планетарних потрясінь. Планетарні потрясіння є великими змінами. Вони будуть проявлятися як кліматичні потрясіння, у руйнації звичних для вас схем життя, у всьому. Ти знаєш, падаюча вежа має двояке значення. Одне – це руйнація, друге – це закони часу, які руйнують її, розчищаючи місце для нового, для будівництва нового. Моє основне повідомлення таке: українці, перемога стоїть вже біля вашого порогу, перемога вашої духовності. Але я кажу це не для того, щоб ви розслаблялися. Я прийшов вас підтримати, обраний Творцем народе, і звернути вашу увагу на дуже важливий момент. Коли Ісус проповідував вчення Творця, Він не проповідував ненависть між віруваннями. Вчення Творця – це прийняття іншого через любов, незважаючи на його вірування. Найправдивішою релігією Всесвіті є космічні закони. Знання космічних законів і світло та любов Творця.